У комунальному підприємстві «Бориспільський стоматологічний центр» новий керівник – лікар вищої категорії Ігор Гузар. До цього чоловік шістнадцять років очолював Дарницьке стоматологічне відділення.
Я би дуже хотів е, зробити в цьому стоматологічному центрі, підвести, піднести на зовсім другий рівень, наприклад, ендодонтію. Це, щоб ви розуміли, це лікування каналів зуба. Для цього потрібно буде нам мікроскоп. Я думаю, що ми його як придбаємо, і це буде зовсім другий рівень лікування зуба. Я хочу також, щоб ми тут імплантували, робили імплантації людям. Я маю такі наміри, щоб можна було, наприклад, робити УЗІ слюнних залоз, там, УЗІ щитовидної, дивитися. От, бо всі хвороби, які є в людини, вони починаються фактично всі з ротової порожнини. І рання діагностика, раннє лікування – це відіграє дуже велику роль.
Ігор Львович згадує, що інтернатуру у студентські роки проходив у Борисполі. Згодом доля відправила його у інше місто, однак лікар знову повернувся сюди, тепер вже у крісло директора.
Напрацювали гарний колектив, маємо гарне обладнання, і тому нам дуже важливо було, щоб те все, що завдяки вам було тут напрацьовано, і клієнтська база, воно все збереглося і далі могло працювати, працювати в першу чергу для нашого населення.
Щодо кадрових змін, то пан Ігор запевнив, що звільняти нікого не збирається, адже для нього як керівника важливо зберегти досвідчених працівників підприємства.
Потрібно трошки попрацювати, подивитися. Залежить від професіоналізму людей. Якщо людина віддано працює, якщо людина, ну от робота для неї, це все горить роботою, вона, звісно, залишиться, нікого я не збираюсь тут розганяти. Я не прийшов сюди розвалити чи розігнати. Я прийшов їх всіх наоборот зібрати, згуртувати.
Новий керівник стоматологічного центру зауважив, що програма по безкоштовному лікуванню для військовослужбовців буде функціонувати і далі, адже одна з основних задач закладу – це надання послуг військовослужбовцям та незахищеним верствам населення.
Ми будемо старатися всім військовим лікувати зуби безкоштовно. Це є хлопці, які, і, і в тому числі і жінки, які стоять на передовій, які нас захищають, щоб ми могли тут чимось допомогти їм. Тому це є ще одне. Ми будемо старатися е- лікувати і протезувати членів е- сімей е- Тих військовослужбовців, які загинули на фронті. Ми будемо старатися для них все зробити. То, що вони будуть приходити сюди в стоматологічний центр і залишати якісь свої кошти, я от сижу тут вам і кажу, такого не буде. Вони будуть, по крайній мірі, тут, і я надіюсь, всій державі соціально захищені.
Нагадаємо, що Бориспільський стоматологічний центр за адресою Київський шлях двадцять чотири працює з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої тридцять, окрім неділі. Олена Гриньок, Володимир Косинський, новини, телеканал «Бориспіль».